Про голод не йдеться, але ціни на продукти в Україні зросли настільки, що чимало людей вже економлять на їжі, і кількість таких українців всього за два роки зросла більш ніж удвічі. Це офіційні дані ен бе у. І ще один етап подорожчання продуктів, зокрема м'яса, риби та інших традиційних для святкового столу, очікується перед Різдвом та Новим роком. Отже, які харчі додали в ціні та наскільки? Чому подешевшала гречка? Ну і по чим торгують продукти на базарах столиці Івано-Франківська та Кропивницького? Наші журналісти ходили за покупками і готові розказати про це.
Від початку повномасштабного вторгнення частка сімейного бюджету, яка йде на їжу, лише зростає, бо ціни на продукти підвищуються, а зарплати найчастіше залишаються на довоєнному рівні. Просто зараз ми перевіримо, на які саме продукти останнім часом зросли ціни у столиці. Одразу цікавимося, що відбувається з цінами на м'ясо.
З вчорашнього дня пішло потрошку піднімання ціни. Ну, я думаю, і в зв'язку, мабуть, все-таки з тим, що те, що проходить на границі у нас в Польщі, воно зв'язано, мабуть, і не доходять і ті горючі матеріали, а це ж також доставка, логістика сказується. Плюс зима, не так росте скот, як би нам хотілося, тому що холод. Плюс свята, те, що кожен рік проходить.
Проте це здорожчання не катастрофічне, запевняє жінка.
Якщо взяти в порівнянні з прошлим тижнем, то в нас кожна позиція на п'ять гривень пішла вверх, десь два відсотки. Якщо биточок коштував у нас сто вісімдесят гривень, то зараз він сто вісімдесят п'ять гривень.
А от продавці овочів та фруктів не такі оптимістичні щодо цін цьогоріч. Кажуть, лише від вересня їхній товар суттєво подорожчав.
Считайте, якщо була картопля по шість гривень, по п'ять і по чотири, а зараз картопля на опті чотирнадцять, тринадцять гривень. Є, чутно. Так само цибуля була по вісім, була по дев'ять, по десять. Зараз цибуля п'ятнадцять гривень. Чутно це все? Чутно.
Традиційні для новорічних свят цитрусові можуть стати взагалі делікатесом, стверджує пані Надія.
Ви знаєте, що в нас блокада наших машин. На польському кордоні машини стоять, це все тягне за собою.
Щодо молочних продуктів, то вони для киян цілком доступні. Останній раз набіл піднімався в ціні сезонно два місяці тому.
Центральний ринок Івано-Франківську. Тут можна скупитися по максимуму – від молочки до найекзотичніших фруктів. І цінники тут як своєрідний барометр. Йдемо глянемо, що він сьогодні показує. Розпочинаємо з м'ясного павільйону. Пані Мирослава тут торгує свининою. Каже, ціни на її товар тримаються практично на одному рівні вже пару років.
Полядвиця на ребрі сто шістдесят гривень. Без сала, без шкіри, без хребта. Не...
Такий великий шмат, три, більше трьох кілограм, п'ятсот тридцять гривень.
А ось улюблений продукт українців – сало в порівнянні з літом додав у ціні двадцять-тридцять гривень на кілограмі.
Ну, у нас таке середнє сало. Таке сало ми торгуємо по сто сорок гривень кілограм.
А трошки більше, ви казали?
двісті, двісті двадцять. Ну, літом дешевше трошки сало, бо сало не йде. А зараз сало трошечки йде.
Пані Стефанія на ринку частий гість, але м'ясо купує хіба на свята, і то трішки. Нині ж прийшла спеціально за салом, купила аж три кілограми.
Ціна середня. Середня ціна на цей час. На три тисячі пенсії не дуже накупишся.
Яловичина на прилавках франківського ринку значно менше, ніж свинини. Менша пропозиція, відтак і ціна вища. Різниця на кілограмі в середньому сто гривень.
От такі краще, ідеальне м'ясо зачищене двісті п'ятдесят — двісті шістдесят. Але це ідеальне м'ясо. Це йде трошечки нижчий сорт. Воно йде тонше, воно йде таке на жировій основі, то воно сто вісімдесят — двісті. Для яловичини, я думаю, це ціна недорога. Я думаю, що того року в цей час в мене були такі самі ціни.
Я беру, дивіться, отакі от обрізки гарні, то вони по сто п'ятдесят.
Зовсім інша картина з набілом. Тут ціни виросли і на всю продукцію буквально за останні два місяці. Середня ціна кілограма сиру зараз в районі двохсот сімдесяти гривень, масла – трьохсот шістдесяти.
Ціни всі виробники підняли приблизно на десять, двадцять, тридцять гривень. Все з сезоном зазвичай пов'язано.
Пішли вгору ціни і практично на всі фрукти та овочі. Святослав торгує цитрусовими. Каже, вартість мандарин з Європи сягає ста десяти гривень за кілограм.
Вже подорожчали за рахунок логістики, що подорожчало там і курс подорожчав, і відповідно і логістика, і ще плюс і за рахунок того, що в Польщі. Це теж впливає.
Б'є цінові рекорди цьогоріч українська городина. Вартість картоплі, цибулі в порівнянні з минулим роком зросла вдвічі.
Картопля, все, все по, як, сімнадцять гривень, то що не зросло?
А по чому було?
Було по десять, по дев'ять, вісім навіть було. А зараз, от дивіться, сімнадцять гривень. Цибуля була по дванадцять, стала по сімнадцять, там далі двадцять два, двадцять. Отака ціна. Ціни йдуть до гори, ніхто не стримає їх.
Єдине, що здешевіло, то це капуста, каже чоловік. Із п'ятнадцяти гривень торік до десяти зараз. Шалено втратили в ціні деякі крупи, скажімо, гречка.
Закупівельна ціна минулого року була дев'яносто п'ять гривень. Закупівельна ціна дев'яносто п'ять гривень. Тобто ми мали мати якусь надбавку для того, щоб вижити, так? А цього року двадцять три гривні вже готова гречка. Продається, ну, космічно.
Б'є рекорди і олія, кажуть продавці. Ціна за літр у деяких виробників знизилася на третину.
Ну, минулого року шістдесят два, шістдесят вісім, сімдесят три гривні. Залежить від е, З виробника.
А цього року?
А цього року сорок гривень.
Ще один стратегічно важливий продукт, який є в кухонній шафці всіх українських господинь – борошно. Продавці радують, ціни на нього не рушать. Не подорожчав франківський хліб. Вартість тримається на рівні грудня минулого року – від тринадцяти гривень за буханець.
Наскільки здорожчали харчі у Кропивницькому? Для цього йдемо на закупи на один з місцевих ринків. Місце, де найнижчі ціни на продукти. Картопля десять гривень за кілограм, яйця п'ятдесят п'ять гривень за десяток, олія домашня п'ятдесят п'ять гривень за літр, домашній кисломолочний сир дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Такі ціни на ринку Кропивницького. У порівнянні з літнім періодом нижчі на кілька гривень. Однак торгівля не йде, скаржаться продавці.
А ножку на холодець праздник ось. Чого?
Упала трохи ціна й на м'ясну продукцію, однак тут теж немає черги.
Людей немає. Людей денег, наверное, ж нема. Ви ж самі пройшли, бачили народ? Ось фотографіруйте, все ми стоїмо цілий день, все ряди пусті.
Закупи у покупців досить скромні. Трохи овочів, м'яса, риба.
Дуже дорогі ціни, дуже ростуть. Це вижити на дві тисячі шістсот невиносимо. Комунальні продукти. Два рази скупилася і все. Я рідко купляю, бо нема за що. І риба, ось дивіться, сто шістдесят оселедка. Хіба це така должна бути у нас оселедка дорога.
Олена Бринза, Жанна Дочак, Юрій Куций. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.